Добрий день. Радий всіх вітати. Вітаю всіх, хто зараз підключається до нашого ефіру. Вітаю всіх, хто буде дивитися цей ефір у записі. Давайте спочатку познайомимось. Мене звати Кириченко Назар, я сертифікований спеціаліст групи компанії «Інтелектуальний сервіс». Займаюся я консультаціями по таким продуктам, як Медок, СОТА, кваліфіковані електронні підписи, а також займаюся впровадженням електронного документообігу. Сьогодні підготовив для вас інформацію, хочу дати відповідь на таке питання: як електронний документообіг полегшить вашу роботу? Сьогодні розглянемо такі питання, ви їх зараз бачите на слайді. Поговоримо, навіщо взагалі потрібен електронний документообіг, розберемо законодавчу базу, також поговоримо про можливості роботи з електронними документами, які прискорять вашу роботу взагалом. Ну і також роздивимось, чим електронний реєстр документів кращий від паперового. Одразу давайте перейдемо до першого питання. Навіщо взагалі потрібен електронний документообіг? Ну, по-перше, що таке взагалі електронний документообіг? Якщо просто і коротко, електронний документообіг – це те ж саме, що і паперовий документообіг, тільки в електронному виді. І для того, щоб користуватися електронним документообігом, тобто ЕДО, нам знадобляться електронні ключі та програмне забезпечення. Щодо електронних ключів, я думаю, тут все зрозуміло. Впевнений, що ви вже знаєте, що це таке. Як мінімум, у вас на підприємстві повинен бути ключ директора, скоріш за все, бухгалтера, печатки, для того, щоб можна було підписувати електронні звіти і подавати їх у контролюючі органи. А щодо програмного забезпечення, програми для роботи з електронними документами різні, але сьогодні в нашому ефірі я буду розказувати на прикладі наших продуктів, а саме Медок та СОТА здебільшого. Так що, коли ви почуєте сьогодні про якісь можливості або функції в роботі з електронними документами, знайте, що вони точно присутні в наших продуктах. Щоб відповісти на це питання, да, навіщо взагалі електронний документообіг, давайте розкажу про переваги електронного документообігу. Ну, по-перше, це швидкість. Вона проявляється у всьому, наприклад, в створенні і підготовки самих електронних документів. Коли ви будете використовувати програмне забезпечення, наприклад, таке як Медок, у вас буде заповнена ваша карточка підприємства, у вас будуть заповнені карточки ваших партнерів, будуть заповнені довідники, такі як, наприклад, довідник номенклатур. І через це при створенні документу у вас автоматично він буде заповнюватися цими даними, що дуже пришвидшує роботу з документами. Вам залишається лише щось підправити, щось дотягнути, ну і все, документ готовий. Підписання документу, відправка, все це займає лічені хвилини. Ну і також погодження від вашого партнера. Тільки за допомогою електронного документообігу можна взяти, наприклад, там 100 документів, буквально однією кнопкою натиснути, щоб їх всі підписати одночасно і відправити вашим партнерам. Також завдяки електронному документообігу ви можете моніторити статуси ваших документів. Тобто ви завжди контролюєте, на якому етапі обробки зараз знаходиться ваш документ. Чи то він тільки створений, чи документи, які вже готові до подачі, відправлені контрагентам, погоджені з контрагентом або відхилені. Також, що також дуже важливо, це безпека. Використовуючи електронний документообіг, ви точно будете впевнені в тому, що документ, який ви відправили вашому партнеру, зможе відкрити та прочитати тільки цей партнер. Бо всю інформацію ви шифруєте на його ключ, і тільки він своїм ключем зможе його відкрити, ознайомитися з інформацією та якось вплинути на неї. Також, використовуючи ЕДО, ви точно будете впевнені в тому, що документ, який вже був погоджений з вашим партнером, ніяк неможливо більше після цього змінити, якось виправити, підправити щось. Ну, якщо і знайдеться якийсь дуже крутий <laughs> хакер, який зміг би зламати цей ну, такий документ і щось змінити, ну, після такого взлому цей документ не пройде перевірку цілісності, тому і втратить свою юридичну силу. Також завдяки електронному документообігу ви зможете автоматизувати ваші процеси в роботі з документами. Наприклад, відправку документів, отримання. Ну, про це більш детальніше я сьогодні трошки пізніше розкажу. Також дуже важливим аспектом, перевагою в електронному документообігу є те, що з ЕДО ви заощаджуєте кошти. Бумага, фарба, кошти на відправку документів, конверти, марки.
Всі ці витрати ви можете багатократно зменшити завдяки ЕДО. Як приклад, ліцензія на модуль бізнес ЕДО, це модуль програми Медок. Саме цей модуль дає змогу працювати з електронними документами. Він коштує 1622 гривні ліцензія на рік. Тобто, якщо розбити цю суму на 12 місяців, то виходить, що витрати складають 135 гривень в місяць. Я думаю, ви тепер можете зрівняти, які у вас витрати на паперовий документообіг в місяць, ну, і зрівняти з ціною 135 гривень. Я впевнений, що ця ціна буде набагато більша. Також щодо переваг ЕДО, ви можете використовувати електронний реєстр документів. Він значно зручніший, в ньому швидше працювати, ну, швидше оброблювати якийсь об'єм документів. Но це питання ми сьогодні також розглянемо окремо, тому давайте далі. Поки як висновок робимо, що навіщо взагалі переходити на електронний документообіг, це щоб пришвидшити роботу з документами, да, автоматизувати ваші бізнес-процеси та заощаджити кошти. А тепер таке питання, а ЕДО це взагалі законно? Ну, я відразу дам відповідь, що, звісно, законно. Багато є наказів та постанов, які регулюють сферу електронного документообігу. Я вам не став всі їх переписувати у слайд, я вам хочу показати основні закони, які регулюють сферу ЕДО. Якщо вас цікавить законодавча база, можете ознайомитися з ними. Ну і найбільше рекомендую почати саме з першого закону, Закон України про електронні документи та електронний документообіг. Цей закон був опублікований ще в 2003 році. За цей час дуже багато разів він дописувався, переписувався. То, в принципі, ну, на даний момент він має найактуальніший вид відносно сьогоднішніх реаліїв та потреб. Якщо ви в мене спитаєте, а яку ж силу має електронний документ? Чи має юридичну силу електронний документ? Щоб відповісти на це питання, я зацитую деякі рядки з закону, а саме: юридична сила електронного документа не може бути заперечена виключно через те, що він має електронну форму. І допустимість електронного документа як доказу не може заперечуватися виключно на підставі того, що він має електронну форму. Тобто відповідь така: звісно, електронний документ має таку ж саму юридичну силу, що і паперовий.
Також, якщо ми звернемося до закону знову, а саме до поняття електронного документообігу, там є така цікава інформація. Також процитую. Всі процеси з електронними документами здійснюються із застосуванням перевірки цілісності та у разі необхідності із підтвердженням факту одержання таких документів. Розкрию трошки. Щодо підтвердження факту одержання документу, як це на практиці відбувається. Якщо ви використовуєте програму Медок, наприклад, відправляєте вашому партнеру документ, після отримання його в цей момент формується повідомлення про отримання документу та відправляється вам у відповідь. Тобто у вас завжди буде підтвердження, і в спорних ситуаціях ви можете його використовувати, підтвердження того, коли саме ваш партнер отримав від вас документ. В цьому повідомленні буде стояти, хто отримав, дата отримання та час отримання. Щодо цілісності документу, то також зацитую ще один рядочок закону, перевірка цілісності електронного документа проводиться шляхом перевірки електронного цифрового підпису. Тобто, щоб перевірити цілісність, нам треба перевірити електронний цифровий підпис. Це можливо зробити за допомогою порталу Центрального засвідчувального органу TZO.gov.ua. Я зараз на слайді вам показав скріншот, як виглядає цей портал і де знаходиться розділ, щоб перевірити документ. Тобто переходимо в розділ «Перевірити підпис», завантажуємо туди наш документ з підписами, після чого портал оброблює його, і ми отримуємо протокол перевірки, де буде написано, що документ пройшов цілісність, буде написана інформація о підписантах з обох сторін, дата накладання підпису, час накладання підпису. Тобто так це виглядає на практиці. Так, я думаю, законодавчою базою трошки зрозуміло стало. Давайте тепер перейдемо до іншого питання. Як же ЕДО може прискорити вашу роботу з документами? Для початку хочу вам показати таку типову схему обміну електронним документом. Тобто, з чого все починається? Ми створюємо наш електронний документ, перевіряємо його, накладаємо підпис, відправляємо нашому партнеру, він його отримує, ми отримуємо повідомлення про отримання документу, ну і після чого ваш партнер вже може погодити цей документ, відхилити та редагувати. Це така стандартна схема, але в таких програмах, як Медок, наприклад, є ще інші схеми в роботі з документами. Наприклад, є таке поняття, як багатосторонній обмін документом або багатосторонній документ.
Тобто, як виглядає ця схема? Ви можете налаштувати цілу гілку, по якій документ буде відправлятися від одного контрагента до іншого, поки останній контрагент ну, не завершить всю цю цепочку погодженням, і документ не буде погоджений усіма особами. Тобто це один із варіантів. Ну, коли він може використовуватися, наприклад, для підписання трьохстороннього договору, да, де у нас три сторони, або для підписання електронних ТТН. Також в таких програмах, як Медок, є можливість, наприклад, використовувати таку схему, ну, такий вид електронного документа називається універсальний документ. Я його завжди представляю в виді такого конверту електронного, куди можна завантажити декілька різних інших документів, різного типу, до речі, накласти на це все підпис, на цей конверт і відправити вашому партнеру. Тобто такий документ буде мати таку ж саму юридичну силу, ну і це одна із таких можливостей по роботі з обміном електронних документів. Також щодо цієї ще схеми хотів сказати про таку функцію редагування документу. Дуже цікава. Ну, я думаю, про погодження, відхилення тут зрозуміло. Якщо ваш партнер погоджує документ, то ви отримуєте документ з підписами вашого партнера. Якщо відхиляє документ, то отримуєте повідомлення про відхилення. Що ж таке редагування документу? Я наведу приклад, ну так, щоб трошки краще розкрити цю функцію. Наприклад, якщо використовуємо паперовий документообіг, як у нас виглядає відправка, да, якомусь партнеру, наприклад, не з нашого міста. Ми готуємо документи, да, йдемо їх підписуємо, потім йдемо на пошту, відправляємо ці документи нашому партнеру. Партнер їх отримує, перевіряє і знаходить якісь помилки. Або знаходить, ну, або хоче просто виправити якусь інформацію, якісь дані. То в такому випадку, скоріш за все, партнер зателефонує вам, скаже: переробіть, будь ласка, документ та відправте його знову. В електронному виді все значно простіше. Є така кнопочка, от коли ваш партнер отримує документ, є така кнопочка «Редагувати документ». Ну, вона є в Медку, наприклад. Натискає «Редагувати документ», може виправити якусь інформацію, додати коментар до цього виправлення і відправити вам його, ну, знову обратно до вас. Якщо ви будете згодні з таким виправленням, ви просто накладаєте свій підпис і все, документ погоджений. Нічого переробляти не треба, знову створювати не треба. Тобто це дуже зручно, ну, і значно підвищує роботу з електронними документами, бо, ну, такі ситуації трапляються, вони можуть бути.
Також давайте поговоримо про особливі можливості в роботі з електронними документами, які неможливі з паперовими. Ну, наприклад, використовуючи програму Медок або SOTA, ви можете створювати документ на основі іншого. Тобто буквально однією кнопочкою ви натискаєте на ваш рахунок, вибираєте «Створити акт на основі рахунку», і у вас створюється ваш новий документ акт, де вже повністю заповнена інформація з рахунку. Так можна зробити з видатковими накладними, навіть з податковими накладними, і не тільки з накладними, це можна взагалі налаштувати як завгодно. До речі, наша компанія ну, надає такі послуги, так що, якщо цікаво, звертайтесь, будь ласка, до нас. Також завдяки електронного документообігу в таких програмах, як Медок, наприклад, можна створювати власні шаблони. В програмі Медок дуже багато своїх стандартних шаблонів, які можна використовувати. Ну, якщо є потреба, можна створити взагалі з нуля свій новий. Або, що ще простіше, взяти вже стандартний шаблон, його можна відредагувати під себе. Наприклад, додати вашу емблему компанії, додати якесь поле, переробити табличку, що завгодно. Ну, просто це зручніше, ніж робити з нуля. Ну, і у вас буде готовий новий документ. Один раз робите і потім вже, ну, постійно будете використовувати. До речі, цю послугу також надає наша компанія, так що, якщо цікаво, звертайтесь, будь ласка. Також щодо автоматизації, да, я казав про автоматизацію процесів в роботі з електронними документами. Також в програмі Медок, наприклад, є так званий автообробник документів. Ви можете автоматизувати наприклад, відправку ваших документів після набуття якогось статусу документу. Наприклад, ваш статус стає готовий до подачі, і він буде автоматично підписаний, відправлений партнерам. Також можна налаштувати, наприклад, автоматичне завантаження документів від, ну, прийом, точніше, автоматичний прийом документів від ваших партнерів, а також можна налаштувати автоматичне збереження цих документів потім на диск собі, після того, як ви отримали в програму Медок. Тобто досить багато функцій є в цьому автообробнику, ну, який дуже прискорює також вашу роботу і автоматизує її. А також завдяки електронному документообігу можна, ну, також реалізована в Медку така функція візування документів. Якщо, наприклад, також приведу, менеджеру треба відправити документ вашому партнеру, але йому спершу треба погодити цей документ з директором.
Він може відправити цей документ директору на візування. Директор після перевірки може його завізувати, тобто він просто погодить його, не буде накладати свій підпис, і цей менеджер, працюючи за своєю програмою, побачить це візування, побачить, що директор його підтвердив, можна відправляти сміло партнеру. Також завдяки електронному документообігу можна завантажувати документи до вільного формату, також такі програми, як Meddocs, SOTA. Тобто вам не обов'язково робити свій шаблон. Якщо у вас, наприклад, є договір вже в форматі Word, то ви можете просто його завантажити в програму, накласти на нього підпис та відправити вашому партнеру. Такий документ також буде мати таку ж юридичну силу, як і всі інші, і так як і використання якихось шаблонів. Ну і також цікава є функція також в MedQ SOTA. Наприклад, якщо ваш директор не знаходиться зараз на робочому місці, можна йому через програму відправити посилання на цей документ, ну, який треба підписати, щоб директор підписав цей документ. Тобто, як це виглядає? Директор отримує листа на пошту, відкриває посилання, яке знаходиться в листі, і в нього відкривається його, що цей документ, що, наприклад, бухгалтер йому відправила, щоб він підписав. Він його може передивитися, може накласти свій підпис, ну і може навіть за потреби і відправити його навіть партнеру самому. Тобто це дуже зручно, також прискорює роботу з вашими документами. І що саме головне, директору не обов'язково бути за комп'ютером. Тобто він це зможе зробити навіть з телефону. Просто йому попередньо треба свій електронний ключ завантажити собі на телефон. І все, на телефоні все робиться. Це дуже зручно, я вважаю. Також є схожа така функція також в наших продуктах, яка пришвидшує роботу з документами, це посилання на документ для вашого партнера. Тобто, якщо ваш партнер використовує якусь іншу програму для електронного документообігу, або не взагалі ніякої не, ну, в нього немає взагалі ніякої програми, ви можете відправити йому на пошту посилання також на ваш документ. Він відкриє це посилання, побачить документ, який ви відправили, може з ним ознайомитися, і в нього буде можливість погодити цей документ, відхилити, і після чого, якщо в нього буде потреба, він зможе його завантажити собі на диск, ну і потім втягнути, наприклад, свою програму, якщо використовує іншу якусь. Також дуже зручно, а я впевнений, що, ну, у ваших партнерів, звісно, буде якісь ключі електронні, щоб вони могли це зробити. Зараз, ну, вони у всіх є. Тож, який висновок зробимо? Є безліч можливостей для того, щоб прискорити роботу з електронними документами. Ці можливості, їх неможливо відтворити в паперовому виді. Да?
Тож, якщо з цим розібралися, давайте перейдемо до наступної теми нашої сьогодні, точніше питання. А чим електронний реєстр документів кращий за паперовий? Тобто, зрозуміло, да, використовуючи електронні документи, у нас є свій електронний реєстр документів. Ну і чим же він кращий? Ну, <laughs> по-перше, я скажу, мабуть, всім. <laughs> Ну, по-перше, він у вас знаходиться в програмі. Це табличка, там є колонки, колонки різні, інформативні, там є багато інформації про ваші документи. Тобто ви, дивлячись на реєстр, вже можете ну, бачити для вас цінну інформацію. Це пришвидшує вашу роботу з документами. Вам не треба зберігати ці документи десь у шафах, да? Десь для цього виділяти місце, а потім ще спробуй знайти ці документи, а з ними ще й може щось трапитись. Ну, це ж бумага. То ну, тут можна один з аспектів, да, сказати, переваг електронного реєстру документів в надійності. Тобто ви цей реєстр документів можете зархівувати на, ну, наприклад, на флешку. Да, і зберігати їх, ці документи на флешці. Ну, і можете і скопіювати потім ще на одну флешку, якщо ви вдруг боїтесь, що з флешкою щось станеться. Ну, або, наприклад, взагалі у хмару його завантажити, тоді точно нічого не трапиться. Ну, і, до речі, ви ж можете цей архів документів потім відновити з будь-якого іншого комп'ютера, з будь-якого іншого метка, тобто не обов'язково використовувати той самий. Що, ну, є дуже мобільним. Тобто, також, використовуючи електронний реєстр документів, у вас є можливість сортувати ваші документи, фільтрувати їх, групувати по якимось параметрам. Тобто це дуже зручно, ну і значно прискорює вашу роботу. До речі, щодо групування, я от окремо хотів вам розповісти, бо часто з клієнтами я спілкуюсь, і от бачу у клієнта там сотні документів. Я питаю, а чому ж ви не групуєте ваші документи? Вам же так буде набагато легше з ними працювати. Ну, <laughs> мене питають, а як це зробити, я показую, і потім вони кажуть, боже, ми не знали, що так можливо. Так же, ну, звісно, набагато зручніше. І я вам хочу просто на прикладі показати, як це виглядає. Тут я згрупував документи по коду ЄДРПО, зробив таку гілочку. Код ЄДРПО, тип, статус. І внизу от бачимо, що да, по коду ЄДРПО у нас згруповано. Бачимо, що якщо розкрити код ЄДРПО, от ми третій розкрили, то йде групування по типу, акт, рахунок. Якщо розкриваємо рахунок, групування по статусу. Ну, в даному случаї у мене тільки статус готується. Ну і якщо його розкриємо, бачимо самі документи. Тобто так виглядає реєстр, ну так, скорочено я вам його, щоб щоб вам його показати, щоб у вас було якесь уявлення. Отже, давайте підведемо підсумок. Як взагалі електронний документообіг, да, може полегшити вам роботу? Ну, по-перше, він пришвидшить вашу роботу з документами, він автоматизує ваші бізнес-процеси і також заощадить ваші кошти. Я, в принципі, на цьому все, що хотів розказати, розказав. Я всім дякую за увагу. Я вас призиваю, звертайтесь до нас за консультаціями. Можете телефонувати на лінію консультації, можете звертатися до чат-боту або пишіть коментарі до цього прямого ефіру. Ми вам допоможемо в будь-якому питанні, якщо вас цікавить, як можна перейти на електронний документообіг або з чого взагалі почати. Будь ласка, звертайтесь, бо не обов'язково переходити, ну, прям сразу повністю на електронний документообіг. Це може бути покроково, і кожний крок вам буде облегчувати роботу з вашими документами. Ми знаємо, як це робити, і ми вам в цьому допоможемо. Тож, будь ласка, звертайтесь. Ще раз дякую, мирного неба та до зустрічі.